Гуа Ша для сяючої шкіри, наука, переваги та поради експертів. Гуа Ша – стародавня мудрість для сучасної краси, мій особистий досвід і науковий погляд. У світі, де щодня з'являються нові тенденції догляду за шкірою, легко загубитися в нескінченному потоці обіцянок та інновацій. Серед усього цього шуму знову привертає увагу техніка, яка бере свій початок у традиційній китайській медицині – гуаша. Як людина, яка постійно експериментує з різними техніками догляду за шкірою і цікавиться старовинними практиками, я не могла залишитися осторонь. У цій статті я поділюся своїм особистим досвідом використання гуаша, розповім науковий огляд його ефективності та дам практичні поради, щоб ви могли вирішити, чи вартий цей засіб місця на вашій поличці краси. Що таке гуаша і чому він повертається в моду? Якщо ви не знайомі з цим методом, гуаша, від китайського гуа, що означає скрібання, і ша, що означає застій, це давня практика, яка передбачає використання інструменту з гладкими краями для масажу шкіри для покращення кровообігу та лімфодренажу. Спочатку використовувався в китайській медицині для лікування різноманітних захворювань, останніми роками він набув популярності як засіб для догляду за шкірою, обіцяючи покращити колір обличчя, зменшити набряклість і навіть уповільнити ознаки старіння. Відродження інтересу до гуаша можна пояснити кількома факторами. По-перше, все більше людей шукають альтернативні методи догляду за шкірою, які є не тільки ефективними, але й екологічними та не передбачають використання великої кількості хімікатів. По-друге, в епоху соціальних медіа ми бачимо багато впливових людей і експертів з краси, які демонструють свої результати та діляться порадами щодо використання гуаша. Нарешті, сама практика гуаша має медитативний і розслаблюючий ефект, що робить її приємним і заспокійливим доповненням до вашої вечірньої процедури догляду за шкірою. Мій особистий досвід, перші враження та віддалені результати. Коли я вперше почув про гуаша, я був налаштований скептично. Мені здавалося, що це черговий тренд, який швидко втратить свою актуальність. Однак цікавість взяла верх, і я вирішив спробувати. Я придбав інструмент із нефриту, матеріалу, який, як вважають, має цілющі властивості. Перша сесія була трохи дивною. Я відчув легке поколювання та відчуття, ніби на моїй шкірі залишилися невеликі сліди від інструменту. Однак після першого використання я помітила, що моя шкіра стала більш сяючою та менш набряклою.
Я регулярно проводив сеанси гуаша протягом кількох тижнів і був приємно здивований результатами. Моя шкіра стала більш пружною та підтягнутою, тонкі лінії та зморшки стали менш помітними, а колір обличчя став рівномірнішим. Крім того, я виявив, що заняття гуаша допомагають мені розслабитися та зняти стрес після напруженого дня. Наукова довідка, що наука говорить про гуаша. Хоча наукові дослідження гуаша все ще обмежені, наявні дані свідчать про те, що цей метод може бути ефективним у покращенні здоров'я шкіри. Поліпшення кровообігу, як уже згадувалося, гуаша стимулює кровообіг, що допомагає доставляти кисень і поживні речовини до клітин шкіри. Це може покращити колір обличчя, зменшити набряклість і сприяти оновленню клітин. Лімфодренаж. Лімфатична система відіграє важливу роль у виведенні токсинів і відходів з організму. Гуаша допомагає стимулювати лімфатичний дренаж, що може допомогти зменшити набряклість і покращити загальний стан шкіри. Стимуляція вироблення колагену. Деякі дослідження показують, що масаж обличчя, в тому числі з використанням гуаша, може стимулювати вироблення колагену, білка, який відповідає за пружність і еластичність шкіри. Зменшення запалення. Гуаша може допомогти зменшити запалення шкіри, що може бути корисним для людей з акне або іншими запальними захворюваннями шкіри. Як правильно використовувати гуаша? Покрокова інструкція. Щоб отримати максимальну користь від гуаша, важливо правильно його використовувати. Ось покрокові інструкції. Підготовка шкіри. Почніть з очищення шкіри м'яким миючим засобом. Потім нанесіть на шкіру зволожуючу олію або сироватку. Це допоможе засобу ковзати по шкірі, не викликаючи роздратування. Техніка масажу. Почніть з шиї і рухайтеся вгору до обличчя. Використовуйте широкі плавні рухи, злегка натискаючи на шкіру. Шия. Рухайте інструментом від підборіддя до вух. Щоки. Рухайте засобом від носа назовні до скронь. Лінія щелепи. Рухайте інструментом від підборіддя до вух. Область навколо очей. Дуже легко натискайте і рухайте засіб від внутрішнього куточка ока до скроні. Лоб. Почніть з центру чола і рухайтеся до лінії волосся. Завершення. Після масажу обережно промокніть шкіру м'яким рушником і нанесіть зволожуючий крем. Вибір інструменту, матеріал, форма і розмір. Вибір правильного інструменту гуаша може істотно вплинути на ефективність процедури. Матеріал. Найпопулярнішими матеріалами для виготовлення інструментів гуаша є нефрит, кварц і рожевий кварц. Кожен матеріал має свої унікальні властивості. Нефрит вважається найбільш ефективним для поліпшення кровообігу, кварц допомагає зменшити запалення, а рожевий кварц має заспокійливу дію.
Форма. Інструменти гуаша доступні в різних формах, включаючи місяці, серця, гриби та класичні прямокутні форми. Вибір форми залежить від ваших особистих уподобань і від того, які ділянки обличчя ви плануєте масажувати. Розмір. Велике значення має і розмір інструменту. Широкі інструменти краще підходять для масажу великих ділянок обличчя, таких як лоб і щоки, тоді як вузькі інструменти краще для масажу невеликих ділянок, таких як область навколо очей і підборіддя. Помилок, яких слід уникати під час використання гуаша. Занадто сильний тиск. Занадто сильний тиск може пошкодити шкіру та викликати подразнення. Неправильна техніка. Неправильна техніка може знизити ефективність процедури і навіть привести до негативних наслідків. Використання засобу на пошкодженій шкірі. Не використовуйте засіб на шкірі з прищами, подразненнями або іншими пошкодженнями. Недостатня гігієна. Важливо регулярно чистити інструмент, щоб запобігти поширенню бактерій. Гуаша, чи варта гра свічок? Мій вердикт. Після мого особистого досвіду та аналізу наукових доказів я можу впевнено сказати, що гуаша є цінним засобом догляду за шкірою, який може принести відчутні результати. Це не чудодійний засіб, і не варто очікувати миттєвих результатів, але при регулярному застосуванні воно може покращити колір обличчя, зменшити набряклість, стимулювати вироблення колагену та допомогти вам розслабитися. Якщо ви шукаєте альтернативний метод догляду за шкірою, який є не тільки ефективним, але й екологічно чистим і приємним, гуаша може стати чудовим вибором. Однак важливо пам'ятати про правильну техніку та гігієну, щоб отримати максимальну користь від процедури та уникнути негативних наслідків. Додаткові поради. Почніть з коротких сеансів 5-10 хвилин, і поступово збільшуйте тривалість у міру звикання. Використовуйте гуаша 2-3 рази на тиждень. Не забувайте про базовий догляд за шкірою, такий як очищення, зволоження та захист від сонця. Прислухайтеся до своєї шкіри і припиніть використання засобу, якщо помітите будь-які негативні реакції. Підсумовуючи, гуаша – стародавня мудрість, яка може принести користь сучасній красі. Спробуйте цей метод і дізнайтеся про його користь для вашої шкіри та загального самопочуття.